Подкаст True Beauty Show.
Ласкаво просимо до нашого подкасту True Beauty Show. З вами Юлія Облінських, і в цьому сезоні ми будемо говорити про бренди, які відомі на весь світ. Сьогодні ми розповімо історію одного з найзнаменитіших брендів у світі краси Avon, що заснований понад сто тридцять років тому. Avon не тільки став символом краси для мільйонів жінок по всьому світу, але й зробив революційний вплив на спосіб продажу косметичних продуктів. Від дверей до дверей до цифрових платформ. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися, як Avon став тим, ким є сьогодні. Отже, починаємо. Історія та заснування. У далекому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Девід МакКоннелл відкрив секрет успіху, який змінив косметичну індустрію назавжди. Почавши з продажу книг від дверей до дверей, він швидко зрозумів, що його безкоштовні ароматизовані зразки привертають більше уваги, ніж самі книги. Це спонукало МакКоннелла заснувати California Perfume Company, яка пізніше стала відомою як Avon. В чому ж унікальний підхід до продажу? Avon став піонером у прямих продажах, дозволяючи жінкам стати незалежними представницями і заробляти власні гроші в епоху, коли це було майже неможливо. Ця модель не тільки забезпечила компанії вірну клієнтську базу, але й допомогла жінкам набути фінансової незалежності. Інновації та продукція. Avon був одним з перших, хто ввів у продаж косметику без тестування на тваринах, підкреслюючи свою відданість стійкості та етичним практикам. Компанія також знаменита своїми інноваційними продуктами, включаючи перший масовий антивіковий крем Anew, який вважається одним з найпродаваніших продуктів у світі краси. Глобальна присутність. З роками Avon виросла у глобальний бренд, представлений у понад ста країнах. Через свою пряму модель продажів компанія створила масштабну мережу незалежних представників, які є серцем бренду. Цікаві факти. Avon був одним із перших брендів, що використовував соціальний маркетинг для розвитку бізнесу, задовго до появи соціальних мереж. Їхня модель продажу від дверей до дверей базувалася на створенні особистих зв'язків і використанні сарафанного радіо, що дозволило створити міцну мережу лояльних клієнтів і представників. Avon випускає більше флаконів парфумерії за рік, ніж будь-який інший виробник у світі.
Avon має одну з найбільших прямих мереж продажів у світі з мільйонами активних незалежних представників, які розповсюджують продукцію компанії в понад ста країнах. Компанія була однією з перших, хто запровадив задоволення клієнта гарантією «гроші назад». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Avon випустив перший у світі крем для обличчя зі ес пе еф. Це був революційний продукт на той час, який показав зобов'язання компанії щодо захисту шкіри від сонячних променів. Avon Foundation for Women, заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, є піонером у боротьбі проти раку грудей та домашнього насильства. Avon з'являється у численних фільмах і телешоу як символ американської культури. Наприклад, у фільмі «Едвард Руки-ножиці» одна з персонажок працює представницею Avon. Дін-дон, Avon Calling. Ця іконічна рекламна кампанія тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років стала однією з найбільш впізнаваних у світі. Avon був одним з перших великих косметичних брендів, який почав активно впроваджувати екологічні ініціативи, зокрема програму зменшення викидів. Avon випустив свій перший продукт для догляду за шкірою у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році – ванільний крем для рук. І ще пару цікавих фактів. Avon був одним з перших у галузі, хто заснував свою дослідницьку лабораторію ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це відображало їхнє прагнення не тільки продавати косметику, а й інвестувати в розробку інноваційних продуктів. На піку своєї популярності Avon мав більше шести мільйонів незалежних представників по всьому світу. Це робило його однією з найбільших сил у прямих продажах, дозволяючи багатьом жінкам по всьому світу мати власний бізнес. Першою продукцією Avon, що була випущена на ринок, була лінія парфюмів під назвою California Perfume Company. Цікаво, що назва Avon з'явилася лише через кілька десятиліть після заснування компанії. Отже, Avon – це більше, ніж просто косметична компанія. Це бренд з багатою історією, який вплинув на життя мільйонів жінок по всьому світу, надаючи їм можливості, натхнення та красу. Сподіваюся, ці факти були корисними та цікавими для вас. З вами була Юлія Облінських. До нових зустрічей на нашому подкасті True Beauty Show.
Подкаст True Beauty Show.